Як німці готуються до пенсії? Коли ми чуємо пенсія, у нашій уяві воно найчастіше пов'язане з образом старості, де головне завдання – вижити на ті копійки, що надходять від держави. Ми уявляємо собі бабусю, яка рахує монети на касі супермаркету, або дідуся, що відмовляється від ліків, бо вони занадто дорогі. У нашій культурі пенсія – це щось неминуче й сумне. Кінець активного життя, коли потрібно дотягнути якось або вистачило на найнеобхідніше. А в Німеччині слово пенсія звучить зовсім по-іншому. Тут це не про виживання, а про планування. Не про відмову, а про свободу. Не про залежність від дітей чи держави, а про контроль над власним майбутнім. І коли починаєш жити в цій країні, поступово розумієш, тут пенсія тут це результат довгої продуманої стратегії, яка починається ще в молодості. То як же німці готуються до старості? Чому вони починають відкладати ще у двадцять, а не в п'ятдесят? Які інструменти вони обирають? Державну пенсію, приватні програми чи інвестиції? Чи справді депозити тут досі популярні? І яку роль у майбутніх заощадженнях грають акції, E T F, криптовалюта і всі ці новомодні слова? І головне питання: чи можемо ми, українці, прийняти цю культуру і побудувати собі старість без страху? Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, прошу вас поставити зараз на це відео вподобайку та написати коментар. Чим більше слів, тим краще. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Тож до теми. Державна система в Німеччині працює обов'язково. Кожен, хто працює офіційно, автоматично сплачує внески у пенсійний фонд. В принципі, як і в Україні. Це не вибір, типу можу, не можу, а частина соціального контракту. І завдяки цьому більшість німців отримують базову пенсію. Але головне, вони не зупиняються лише на ній, бо знають, цього буде замало. За даними О І Ц Д, У Німеччині базова пенсія дає лише близько сорок чотири відсотки від колишнього заробітку. Тобто, якщо ти отримав умовно три тисячі євро нетто, то після виходу на пенсію матимеш приблизно тисячу триста. І жити на ці гроші, в принципі, можна, але про подорожі, до, е, дорогі хобі чи фінансову свободу йдеться рідко. Саме тому німці, особи, особливо останні роки, заздалегідь будують додаткові, так кажучи, поверхи своєї пенсійної програми. Є кілька рівнів, які варто знати. Перше – це приватні пенсійні програми. Найвідоміші серед них, них Riester-Rente та Rürup-Rente. Riester-Rente популярний серед молодих родин і тих, хто має дітей. Ти робиш внески, а держава додає бонуси, іноді досить відчутні. Це стимул не відкладати на потім, а вже зараз починати формувати свій запас. Rürup-Rente більше підходить для самозайнятих і фрілансерів, бо там інша система. Ніхто не докладає гроші за тебе, але, але є великі податкові пільги. Фактично, частину того, що ти віддав би в податках, можна відкласти на себе в майбутньому. Якщо вам цікаво окремо про кожну програму, про кожен вид, що я сьогодні буду тут називати, напишіть мені в коментарях, я зніму окремі відео. Наприклад, про приватне пенсійне страхування мені також цікаво, і воно досить суттєво впливає на отримання деяких віз і навіть і громадянства, тому про приватну пенсійну програму я буду знімати, а щодо іншого, то дайте мені знати в коментарях. Тож, далі йде ще один рівень – корпоративні пенсії. Якщо ти працюєш у компанії, велика ймовірність, що тобі запропонують так звану Betriebsrente. Це коли роботодавець разом із тобою робить внески в спеціальний фонд. Наприклад, такі е, системи практикують Deutsche Bahn або Deutsche Bank. Для німців це нормально. Близько шістдесят відсотків працюючих мають додаткову компанійну пенсію. Це вигідно і компанії, і працівнику, бо в майбутньому людина має більше фінансової безпеки, а зараз платить менше податків. Але найбільш цікаво для нас, як українців у Німеччині, виглядає саме третій рівень – інвестиції. Тут ми говоримо про акції, фонди, і T F. Якщо сказати коротко, це довгострокова стратегія, яка дозволяє створювати капітал, що працює сам на себе. І тут важливий момент. У Німеччині не так багато людей інвестують, лише сімнадцять відсотків дорослих людей в Німеччині мають акції чи фонди. Для порівняння, у С Ш А понад шістдесят відсотків, у Великій Британії двадцять три відсотки, у Норвегії взагалі вся країна вкладається в фонди. Я маю на увазі не окремі люди, а сама країна. Але ця цифра в Німеччині сімнадцять відсотків поступово зростає, бо навіть консервативні німці розуміють, тримати гроші на депозиті значить втрачати їхню цінність через інфляцію. І так, E T F, індексні фонди. Тут особливо популярні серед молоді. Це простий спосіб інвестувати. Ти купуєш частину великого портфеля, тобто по шматочку від багатьох компаній, який повторює рухи ринку. Комісії мінімальні, ризики розподілені. І якщо вкладати хоча б сто євро на місяць протягом тридцяти-сорока років, у результаті можна мати капітал, який суттєво змінює якість життя після виходу на пенсію. Наприклад, мій досвід з E T F. Я минулого року почала вкладати в E T F, навіть тоді, коли я була на джоб-центрі, я стабільно з виплат вкладала десять відсотків, це приблизно п'ятдесят євро. Кожен місяць мені я оці п'ятдесят євро вкладала в E T F. І на даний момент ви бачите на екрані, скільки я заробила. Ось саме там, де пишеться плюс, це я заробила. Так, воно може змінюватися плюс-мінус, але сам факт, воно все росте. Якщо б я вклала на депозит, то б я заробила тільки три відсотки. А зараз, бачите, <laughs> більше п'ятнадцяти відсотків я заробила з тих грошей, що я вклала. Чому це важливо знати і чому в цьому важливо розбиратися? Бо німці дивляться на пенсію не як на кінець, а як на ще один активний період. Вони хочуть подорожувати, мати хобі, не рахувати кожен цент. Я думаю, в принципі, кожен так хоче. А для цього потрібен запас, і вони його створюють. Але давайте чесно, не всі готові ризикувати на фондовому ринку. Є ті, хто принципово обирає безпечні інструменти, такі, наприклад, як депозити, ощадні книжки, страхові програми. І навіть якщо відсоток там мізерний, для німця буває важливіше не швидко заробити, а спати спокійно. За статистикою, близько тридцяти семи відсотків фінансових активів домогосподарств у Німеччині – це готівка чи депозит. І ми можемо сміятись, мовляв, яка вигода з піввідсотка річних, але для них вигода – це стабільність. Так, є тут також такі люди. Тобто оця стабільність і впевненість, що завтра ці гроші нікуди не зникнуть. Є і більш е, сучасні підходи, наприклад, криптовалюти. Ми вже з вами говорили про них ось у цьому відео. Формально ще кілька років тому вони здавалися чимось далеким і якимось небезпечним. Але в двадцять першому році в Німеччині дозволено спеціальним пенсійним фондам вкладати до двадцяти відсотків активів у крипту.
Це, звісно, поки радше виняток, ніж масова практика. Але сам факт говорить багато. Навіть така консервативна країна, як Німеччина, розуміє, що світ змінюється. Хоча для пересічного німця крипта – це радше якийсь додаток, маленька частка портфеля, не основа. Ще один інструмент, який з'явився відносно недавно, це панєвропейський пенсійний продукт П І П П. Ідея проста. Незалежно від того, де ви працюєте в Є С, ви можете мати один план накопичення, який їде разом з вами з країни в країну. Це особливо важливо для тих, хто переїжджає з країни в країну. Наприклад, сьогодні ви працюєте в Німеччині, завтра у Нідерландах, але ваша пенсійна програма, ваші пенсійні накопичення лишаються тією ж. Це ще не надто популярно, але є великий потенціал. І тепер, напевно, ще треба сказати про найважливіше, а саме культурний контекст. Чому німці так серйозно ставляться до пенсії? Бо вони пам'ятають нестабільність, післявоєнні роки, розділення Німеччини на західну і східну, пам'ятають повоєнну розруху, інфляцію, втрату всього. І зробили висновок: краще мати план, ніж покладатися на яко, якось буде і на ту ж державу. Це глибоко вкорінена вже установка, яка передається з покоління в покоління, чому і ми бачимо зростання інтересу вкладання в акції. І то ось тут можна собі задати питання. Ми, українці, які звикли сподіватися на швидкі рішення, заробив, витратив, а потім знову. Ми рідко думаємо про тридцять років наперед. Ну і, в принципі, у нас не було приводу так думати. Але, живучи в Німеччині, ми можемо перейняти цю культуру. Почати хоча б з малого, відкладати п'ятдесят чи сто євро на місяць. Не для когось, а для себе. Для того, щоб у сімдесят років не боятися майбутнього. Бо уявіть собі старість, де пенсія – це не про обмеження, а про свободу. Думаю, це дуже мотивує вже відкласти п'ятдесят євро. Де ви можете подорожувати, допомагати дітям і внукам, займатися тим, що любите. І головне, не відчувати, що ви тягар для когось. Це є справжнє багатство. І тепер питання конкретне. А як ви готуєтесь до пенсії вже сьогодні? Ви вірите в державу, чи думаєте про додаткові інструменти, чи, можливо, ще навіть не замислювались? Напишіть мені свої роздуми в коментарях, бо розмова про старість – це насправді розмова про наше з вами майбутнє. І чим раніше ми її почнемо, тим менше будемо боятися того дня, коли настане час сказати «я йду на пенсію». Тож, таке сьогодні в мене вийшло відео. Я сподіваюся, ви для себе подивилися деякі інструменти, деякі програми, які можуть бути вам цікаві. Знову ж таки, закликаю, якщо більш детальніше хочете дізнатися про ту чи іншу програму, напишіть мені в коментарях, мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. В мене на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Ви великі молодці. Вам також вподобайка, сердечко і побачимось у наступних відео. Чус!